Щодо евакуації, тут такі питання, знаєте, от, коли фізично ми заїжджали в Бахмут, да, працювали там, були райони, деякі райони міста вже ми навіть не могли туди дістатись, навіть загиблих забрати, тому що такі щільні обстріли, що, ну, взагалі. Люди, мотиви людей, які от залишаються навіть в Бахмуті, ну, навіть не зрозумілі. Тобто, коли ми їздили, вмовляли, ну, це реально було вмовляння. Тобто навіть надавали людям фото житла, де вони будуть мешкати, де, ну, а вони все одне, да тут мій дім, да тут мої стіни. І вже на власному горькому такому досвіді, коли або хтось з близьких гинув, або коли руйнувалось житло, то тоді вже там вирішували виїжджати, евакуюватись. Незрозуміла позиція батьків з дітьми. Тобто, ну, це взагалі це наш пріоритетний напрямок роботи. І коли ми їздили, ну, були випадки, вони навіть про них казали, да, що вони ховали дітей, начебто, що ми там їздимо їх, там дітей вкрадаємо, але, ну, ніхто ж не забере дитину без батьків. Тобто з батьками розмовляли. У нас був випадок, коли одну родину, ну, ми опікувалися цією родиною, ми вмовляли, ну, близько 5-6 місяців. І нарешті вони погодились, зголосились, виїхали, ну, їм надали житло, тобто, ну, все нормально. А маленька дівчинка, ну, і багато людей, багато дітей, також, ну, родини з дітьми вивозили. Ну, та позиція людей, ну, незрозуміла.
Чи попадали під обстріли?
Та, звісно, попадали. Був, та, ну, це один такий яркий приклад. Та їх дуже багато, знаєте, якщо так в пам'яті <laughs> поковирятись, то їх дуже-дуже багато. Але от саме такий, що до нас звернулись волонтери, там на районі приватний сектор, він один з перших був досить сильно зруйнований, ну, жодного будинку вцілілого не було. І за їхньою інформацією, там перебували батько з донькою, ну, донька повнолітня вже, але, ну, вони сиділи в підвалі і навіть, ну, не знали, що коїться, ну, постійні обстріли, вони декілька тижнів взагалі навіть на вулицю не виходили, тобто от знаходились там. А підвал приватного будинку, невеличкий такий підвал. І отож ми з волонтерами туди поїхали, вони взагалі не зрозуміли, що, як, ми ж бігом, бігом. І почали прицільно по нас лупити мінометом, тому що вже дрон бачили, і дроном, напевно, коригували. Ми машини залишили чуть подалі, і вже потім, ну, часу швиденько так поспілкувались, так що чекаємо або їдемо, ну і прийняли рішення одразу їхати, тому що якщо пристрілялись би, не було б ні автівок, і нас би закидали в тому підвалі. І досить-досить швидко зробили. Ну, А так постійно, майже кожен виїзд, там десь щось прилітає, ну, артилерія, міномети, це загально.
Угу. Чи люди розуміють, що ви ризикуєте власним життям?
Та розуміють, багато розуміють, ну, вже коли от люди виїжджають, вже потім приходить, ну, таке, знаєте, при спілкуванні розуміють, що, ну, і ми ж розказуємо, да, ну, навіщо нам, да, отак от їхати, вас ще вмовляти, а ви там то хочу, то не хочу, то було таке, що там, та приїдьте там через 2 дні, приїжджаємо через 2 дні, ой, та я ще речі там не зібрала, або щось таке, там давайте там в інший час. А там дорога була, що ну взагалі там кожного разу, останній раз 2 колеса, і третє вже, ну, було в стані. Тобто це так, одна поїздка, отримати відповідь, що та давайте пізніше.
Угу. Дивіться, на рахунок, от, наприклад, таких міст, як Бахмут, Авдіївка, чи вартує в таких ситуаціях <clears throat> волонтерам привозити багато допомоги? Щоб люди просто, бо мотивують тим, що мають гуманітарку, ми сидимо от тут в підвалі. Чи вартує взагалі, ну...
Ну, знаєте, то це таке питання, начебто, ну, не, ми ж не повинні полишати людей, щоб вони з голоду помирали. А це неправильно. Але в якомусь сенсі, ну, напевно, так воно і є. Тобто у людей є гуманітарка, вони були, вони сиділи, у них була вода, а коли вже нічого цього не стало, вони вирішили виїхати. Тобто були і такі випадки. Були випадки, коли ми, ну це реально, що там от в один підвал заходили, там чоловік помер, ну, власною смертю, тобто, ну, від якогось захворювання. Зайшли, у нього цієї гуманітарки було, ну, тобто, що він складував, ну, для чого. Ну, а так, щоб не возити, ну, я думаю, ні. Ну, все одно, ну, ти ж не будеш дивитися або отримувати інформацію, що там з голоду люди загинули, там без води люди загинули, да, від цих речей. Ну, це теж не потрібно. Тут таке, ну, питання. Хоча, знаєте, от заклики до евакуації, вони проходили по всім напрямкам. Військові адміністрації, волонтерський рух, ми, як поліція, ДСНС постійно, постійно закликали, постійно виїжджати. І от, на жаль, ну, такими випадками, такими прикладами, вибачте, от коли було от ще одна така ситуація, коли Був прильот, приватний сектор, ми виїжджали загиблого чоловіка, вивозили до моргу. А вже на наступний день, ввечері вже телефонують мені, кажуть, що потрібно з Бахмута жінку вивезти, там надали адресу. Ми приїжджаємо, і я такий, ну, по пам'яті сразу, ну, адресу не так, вона якось проскочила, а вже коли під'їжджаємо, ой, так ми ж з цього двору тільки от вчора чоловіка вивозили загиблого. А це його жінка, вони пожили в одній квартирі, їх не було, ходили за гуманітаркою, туди прилетіло, перейшли до іншої квартири. Потім там теж був прильот, потім з тієї квартири перейшли до приватного будинку, а чоловік вийшов на подвір'я, тільки от крок зробив, вийти покурити. Прилетів арснаряд, ну, його там пошматувало, ну, досить сильно. І жінка, от, ну, все, вона в сльозах, все, я поїду, хоча є куди їхати. Їх чекали люди.
А ще таке питання на рахунок, ну, бо це багато кого цікавить, на рахунок ждунів руського міра.
Ну, ми розуміємо, що є, але ж відверто в очі ніхто не каже. От зараз в пропагандистських роликах, ну, вони ж все одно там в мережах з'являються, да, там люди з Бахмуту, їх навіть місцеві впізнають, що там це той, це той, от розказують, що там от вони чекали. Ну, є такі люди, да. Але отак, от, щоб відверто, щоб ми стоїмо і нам там кажуть, да, там ми ждемо цей мір, такого не було. Відверто ніхто не казав.